Кожного дня я прокидаюсь о 7:30. Сьогодні я працюю з дому, тому є час на улюблену ранкову рутину. Нанесла маску і поки вона працює, іду змінювати постільну білизну. Незважаючи на те, що мені допомагають прибирати будинок, постіль змінюю я сама. І її я завжди прасую, іноді праскою, іноді відпарювачем. Я вже встигла випити кави і йду змивати маску та приймати душ. Вчора повернулася додому пізно і о другій ночі не було бажання скрабувати тіло, тому роблю це сьогодні зранку. Цей скраб зараз є моїм фаворитом. По-перше, це найекономніший скраб із всіх, які я мала. А друге, це його запах, який залишається на тілі на півдня так точно. Згадала, що ви просили показати мій SPF, аналогів йому я не знайшла, це 10 із 10. Обличчя очищувала ензимною пудрою, теж дуже подобається. Ну а потім я просто забула продовжити зйомку. Три продукти для тіла влітку. Перше – дезодорант. У мене натуральний парфумований дезодорант від Mr. Scrubbers. Аромат називається «Сніданок у Тіфані». Я обрала саме парфумований дезодорант по тій причині, що влітку я мало користуюсь парфумами, але пахнути я дуже люблю. Він не залишає білих слідів, зволожує та заспокоює шкіру. Другий продукт – це парфумований міст замість парфумів. У мене досить важкі аромати, і коли на вулиці під 40, я ними не користуюсь. Легкий квітково-фруктовий аромат, але більш стійкий, ніж схожі продукти від інших брендів. Третій продукт – це шимер для тіла, і саме цей продукт – моє нове відкриття. Він не просто дарує сяєння, він вирівнює тон шкіри. Порівняла вам дві мої руки, результат очевидний. Також він не має маслянистої основи і, відповідно, не залишає сліди на одязі. Він є в чотирьох відтінках, для моєї шкіри найкраще підходить рожеве золото. Я бажаю вам приємно пахнути та розкішно сяяти. Всі продукти від Mr. Scrubber. Сьогодні займаюся організацією та доглядом за своїм одягом. Все ж таки вирішила організувати білизну в органайзери. Ось так зараз виглядають мої шухляди. В принципі, все досить організовано, але є моменти, які мене не влаштовують. Найбільше це стосується трусиків та купальників. Шкарпетки в мене з першої шухляди переїдуть в третю. Зараз літо і частіше мені потрібні окуляри, ніж шкарпетки, тому міняю ці дві шухляди місцями. У мене два маленькі органайзери, кожен з них на 10 відділів. І ось так чудово це виглядає. Зараз я розумію, що в принципі можна мати не так багато шкарпеток. Нові панчохи просто кладу в пакетик, а картонку прибираю. До речі, я не ношу колготки, лише панчохи. Мені дуже подобається ось ця організація і наступна шухляда з білизною. І пояснюю, чому організація трусиків мені не подобалась. Ці речі складно назвати трусиками, це більше схоже на мініатюрний шматок тканини. Через це їх важко якось гарно скласти і організувати без органайзерів. Тому я зайнялася організацією всіх шухляд, тим більше органайзери коштують 3 копійки. Аксесуари у мене переїхали в першу шухляду. Залишилась остання шухляда, тут в мене купальники. Я їх зберігала в пакетиках, тому що паєтки чіплялись за інші купальники, ниточки плутались між собою, і все це виглядало негарно та дуже незручно. Ось так в результаті це все виглядає, і я вже знаю, що буду організовувати наступне. А ці всі речі відправляються в сміття.
Ранок почався з персональної доставки кави.
Наношу легкий макіяж та обираю, що одягнути.
Обрала джинсовий комбінезон, бо на вулиці дощ і досить свіжо. Я їду у Флоренцію на роботу, а поки буду в дорозі, в мене буде заняття з англійської. Чи є в мене якісь успіхи у вивченні, я не знаю. Перевіримо на днях, коли я буду в іншій країні. Збираю сумку, перевірила список справ на сьогодні, йду взуватися та виходжу з дому. Кожного дня я працюю зі шкірою, з якої роблять лофери Gucci. І ця шкіра дуже схожа на їхню. Це український бренд Софія, в мене від них вже декілька пар взуття. А знаєте, чому вони схожі по якості? Тому що сировина закуповується в Україні і для одних, і для інших. І показую вам весь мій лук. З сьогоднішнього дня у мене досить багато роботи, і наступні 3 тижні у мене не буде жодного вихідного. А ще я їду в Україну і безмежно цьому рада. На вулиці червень, а погода дуже дивна для Італії. По дорозі потрапила під зливу, коли видимість була нульова, тому стояли всі на аварійці прямо посеред траси. Вони невтішні настільки, що хочеться сидіти і просто плакати. Але я зрозуміла, чим конкретно я можу допомогти, тому встаю і приводжу себе до тями. Закінчую свою маску від Etouch, вона мені реально сподобалась, прекрасно очищує, купувала на розпив. У мене 50 мл, вона, до речі, дуже економна, тому можете спробувати, замовляла ось тут. Наношу свій щоденний макіяж і кожні 10 хвилин моніторю новини. Виставила речі на продаж в своєму телеграм-каналі, всі гроші, як завжди, підуть на благодійність. А цей пакунок відправлю в Україну у волонтерський фонд. Там конкретно ті речі, які просили волонтери. День я зробила таку кількість справ, що таке відчуття, ніби п'ятниця, а не понеділок. Я обожнюю лягати в чисто хрумку постіль, саме тому змінюю її кожні 5 днів. Обідати не встигла, тому о четвертій випила просто каву. А цей лонгслів, як то кажуть, і в пір, і в мір, маю ще такий рожевий. Наразі це найуніверсальніша річ в моєму гардеробі. Повернулася з хімчистки, одразу розкладаю все по своїм місцям. Вішалку змінюю на свою дерев'яну. Деякі речі зрозуміла, що носити не буду, тому буде розпродаж в моєму телеграмі. Ось ці всі пусті вішалки – це речі, які я віддам або продам. А зараз я швиденько переодягаю брюки і їдемо на вечерю в ресторан. Часу наряжатися немає, тому поїду як є. Перевірила справи, які залишилося зробити на сьогодні, і поїхала їсти. На вечерю морепродукти. Волосся та доглянутість – це візитна карточка кожної жінки. Моє волосся виглядає настільки прекрасно не лише тому, що я підбираю якісний догляд, а тому, що догляд відповідає потребам мого волосся саме сьогодні.
Що це означає?
3 дні підряд я ходила зачіскою, де було дуже багато стайлінгу. І саме сьогодні моє волосся потребує зволоження. Тому продукти я сьогодні обирала не ті, які просто стояли в ванній кімнаті, а ті, які працюють на зволоження волосся. У мене це шампунь та кондиціонер від Mary Fresh. Продуктів від цього бренду в мене багато, деякі з них повторюю навіть по третьому разу. Цей догляд більш бюджетний від того, який я показувала раніше, але співвідношення ціна, якість та об'єм, тут 400 мл, абсолютно прекрасне. Мені іноді здається, що я виглядаю як амбасадор Mary Fresh. Але чому б і ні, якщо їх продукти мені дійсно підходять.
Сьогодні прибирала перший поверх і дуже радію, що там мало меблів. У нас багато порожнього місця і досить багато пустих полиць. Майже немає статуеток та різних штучок для декору. А картина, до речі, написана маслом одним із відомих художників сучасності. Ретельно пилосошу диван, адже зараз постійно відкриті вікна та багато пилу. Кухню зараз прибирати не буду, адже ввечері в нас гості, тому приберу після вечері. Великі подушки розкладаю на дивані та знімаю наволочки з маленьких. Їх я перу дуже часто, адже вони постійно у використанні. В магазині біля дому купила кондиціонер на розлив. Він так пахне, що я готова прати просто все, що є в будинку. Пилосошу килим та переходжу до ванної кімнати. Вона дуже маленька, тут лише рукомийник та унітаз. А далі я мию руки і розумію, що потрібно йти знімати розпаковку. Це подарунок на день народження від бренду Ясен. Я вже користувалась їхніми продуктами раніше. Я не робила розпаковку одразу, тому що не очікувала ефекту вау. Просто поставила і почала користуватися. Але від ароматів я отримала дійсно ефект вау. Мило має стійкий солодкий аромат, наче аромадифузор поставили в туалеті. А це крем, перший і єдиний конкурент моєму улюбленому крему для тіла. Оце так здивувало, я в захваті від нових продуктів та від ребрендингу. Найбільше, що мені хочеться зробити, коли я повертаюся додому влітку, це піти в душ. Чесно кажучи, пережити італійське літо мені не дуже легко. На вулиці приблизно 7 година вечора, я змиваю макіяж, наношу новий, тому що ми збираємось на вечерю. Змиваю макіяж гідрофільною олійкою, в мене від Нідлі. Мене вона задовільняє на 100%. Ввечері обличчя очищую гелем або ензимною пудрою, теж все від Нідлі. Сьогодні день ензимної пудри. А гідрофільну олійку сьогодні використала останні каплі. Парфюм сьогодні не наношу, але хочу смачно пахнути, тому беру ось цей скраб. Він пахне просто нереально. Так багато рекомендацій було про цей скраб, що моя б'юті душа просто не змогла пройти мимо. Тепер в світі скрабів це мій фаворит номер один. Показую пусті баночки, сиворотка від Нідлі теж закінчилась, дуже класно. Маску та пади купила повторно, я вже ними користувалась і вам показувала. Всі продукти від Нідлі я купую в одному і тому ж магазині, вони завжди залишають промокод на знижку 10%. Промокод залишу в описі, скраб теж є в наявності і це просто вау.